Слава Ісусу Христу! З перших днів християнства дослідники Біблії та богослови пропонували різні інтерпретації сенсу і значення золота, ладану і смирни, які волхви принесли Ісусу згідно з Євангелієм від Матея. Ці цінні предмети були стандартними дарами на честь царя або божества в стародавньому світі. Золото як дорогоцінний метал, ладан як парфуми або пахощі, а смирна як олія для помазання. Ці ж три предмети, очевидно, були серед дарів, зафіксованих у стародавніх написах, які цар Селевк II Калінік приніс богу Аполлону в храмі в Мілеті в 243 році до нашої ери. Книга пророка Ісаї, описуючи славне відновлення Єрусалиму, розповідає про народи і царів, які прийдуть і принесуть золото і ладан, і будуть звіщати хвалу Господню. Хоча в Євангелії від Матея не вказано ні імен, ні кількості волхвів, багато хто вважає, що саме кількість дарів призвела до виникнення традиції про трьох мудреців. На додаток до честі та статусу, що випливають з вартості дарів волхвів, вважають, що ці три дари були обрані через їхню особливу духовну символіку щодо самого Ісуса. Золото представляло його царську владу, ладан – символ його священницької ролі, а миро – прообраз його смерті та бальзамування. Ця інтерпретація стала популярною у відомій різдвяній колядці «Ми три царі». За словами святого Іринея, волхви запропонували Ісусу миро, яке використовувалось для намащення померлих, щоб показати, що він мав померти і бути похованим заради смертних людей, золото, тому що він мав бути царем вічного щастя, і ладан, спалюваний на вівтарях як божественна жертва, тому що він був Богом. Інші припускають, що дари волхвів мали дещо практичніший, навіть лікувальний характер. Дослідники з університету Кардіфа продемонстрували, що ладан має активний інгредієнт, який може допомогти полегшити артрит, пригнічуючи запалення, яке руйнує хрящову тканину і викликає біль. Часто несення дарів мудрецями представляють як причину виникнення традиції подарунків на Різдво. В будь-якому разі для нас кожен з цих дарів – це не просто пропозиція царів, але це символіка, поміщена євангелистом для того, щоб читаючи повірили, що Христос – Цар і Бог, який помер за нас, як один з нас, щоб воскреснути і спасти людство.